Степан Бандера є символом непокори, незламного духу та боротьби за незалежність України. Адже протягом десятиліть він був організатором підпільної боротьби проти трьох держав – Другої Речі Посполитої, Третього рейху та Радянського Союзу. Сьогодні у Львові біля пам'ятника одному з ідеологів національно-визвольного руху зібралося велелюдне віче.
Сьогодні українців об'єднує Степан Андрійович Бандера. Я дякую українцям, які приводять молоде покоління, які знають, що Степан Андрійович не просто герой, це символ української боротьби, це символ наших героїв, які боролися за нашу українську державу.
Оскільки вони дуже маленькі, я так на хлопський розум, що це молодий хлопчик, який збирав хлопців, щоб захищати нашу Україну.
Я вже старенька, але систематично приходжу, даю шану, яку він заслужив.
То один раз в році, 1 січня, день народження нашого батька, який нас провадить до сьогоднішнього дня.
Спільною поминальною молитвою учасники заходу вшанували не тільки Степана Бандеру, але й усе полегле за волю України вояцтво. Завершилось щорічне віче біля пам'ятника провіднику ОУН, цьогоріч виконанням маршу українських націоналістів хоровою капелою «Дударик».
Веде нас бій, борців упавших слава, для нас закон, найвищий то наказ, соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ, соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ.